Я прошу вибачення, у нас же є кворум. Людмила ще не під'єдналася, але вона повинна Кворум наразі присутній.
О, супер! Вже є кворум, да? Друзі, тоді я наголошую засідання нашої комісії відкритим.
Я прошу
Я кворум, добре, всіх вітаю. Друзі, чи всі згодні з порядком денним?
Увімкнути камеру.
Так.
Якщо так, всі голосуємо. Так, добре. В цілому. Так, розумію, що добре.
Ви всі згодні?
Так, ну що, пані Анастасія, яке там у нас перше
Ксенія?
Так, так.
питання? Там звіт голови Ради?
Ну, да, я зараз прочитаю всі запитання. Володимир Володимирович, чи можете ви увімкнути камеру, будь ласка, тому що я буду виставляти це засідання на сайт районної ради.
Да. Вімкну. Зараз знайду.
І у кого це музика грає? Чи можна її вимкнути, будь ласка?
Бо це дуже вже так сучасно, там музичка, так все, ще танців не вистачає.
Все, супер. Дякую.
О,
О, дякую. Порядок денний прийнято. Я дуже дякую. Перше питання – це про звіт голови Одеської районної ради Одеської області за 2024 рік. Я попередньо.
Шановні колеги, якщо є питання, висловлюйте, якщо ні, то будемо голосувати. Як?
Голосую.
Голосуємо.
Голосуємо.
Хто за? Добре, одноголосно.
Кобальчинська за.
Ксенія, ви за також?
Так, за.
За. Гринчук за, Левчук за, Кобальчинська за. Дякую. Наступне питання – це звіти депутатів Одеської районної ради за 2000, ну, Одеської районної ради Одеської області восьмого скликання. Звіти були попередньо розміщені на сайті Одеської районної ради. Я дуже прошу увімкнути
У кого музика?
цю музику, тому що вона дуже
Дуже веселить. Неробоча обстановка.
перебиває нашу роботу. Це у кого музика грає? Я просто не можу зрозуміти.
Не в мене.
Не в мене.
То в мене.
Це у Володимира Володимировича?
Володимир Володимирович,
Да, скоріш всього в мене.
давайте ми вам
Ви можете мікрофон поки що виключити.
Да, ви виключите, так.
Давайте я виключу мікрофон.
Так, давай.
Повірте, я буду за.
Добре.
Все.
Так, звіти депутатів, вони були попередньо розміщені на сайті. Я сподіваюся, що всі з ними ознайомилися, тому пропоную голосувати, взяти їх до відома і Хто за?
Голосуємо.
Кобальчинська за.
Ага, дякую.
Одноголосно, да?
Да, Володимир Володимирович, я так розумію, також за. Да, бачу. Дякую. Дякую. Наступний це блок питань прокурорських. Звіти прокурорів.
Ну, давайте будемо їх в одному пакеті, да?
Да, давайте за об'єднання.
Об'єднаємо. Хто за? Там три проекти рішення, да?
Три.
Давайте їх об'єднаємо одним пакетом. Хто за, щоб одним пакетом?
Ага, дякую. Бачу всі за.
Та, а тепер в цілому за них.
А тепер в цілому, так, якщо всі за, прийняти до відома.
Да. Да. Всі за.
О, бачу, Людмила Васильівна під'єдналася. Людмила Васильівна, добрий день.
Доброго дня.
Людмила Васильівна, ви бачите нас, чуєте?
Мікрофон виключений.
А, Людмила Васильівна потім, коли вимкнеться і включиться до нашої роботи. Наступне питання – це у нас проект рішення про внесення змін до положення про службове відрядження депутатів районної ради. Пропонується викласти положення у новій редакції. Зміни стосуються навчання депутатів за кордоном. Не тільки виїжджати на відрядження, а ще на навчання.
Відрядження. Мгм.
Якщо всі за, прошу голосувати.
Голосуємо, друзі. Добре.
Ага, дякую. Дякую, всі за. Наступне питання – це у нас розгляд проекту рішення про дострокове припинення повноважень Руслана Кіщуна. Руслан Кіщун це позафракційний депутат, особисто прийшов, написав заяву в апарат, і на підставі нашого рішення він може достроково припинити повноваження депутатські. Тому прошу голосувати за цей проект рішення. Хто за?
Голосуємо, хто за, хто проти, хто утримався.
Дякую. Ксенія, ви за, так?
Да, так, за.
Дякую. І останній проект рішення – це стосовно внесення змін до списку присяжних Комінтернівського районного суду Одеської області. Ми на початку нашої каденції затверджували список присяжних. Одного присяжного було увільнено від виконання обов'язків наказом суду, і тому пропонується виключити його з списку присяжних.
Стосовно одного.
А у нас наказ суду є, так?
У мене є наказ суду, так, про увільнення його.
Добре.
Друзі, якщо нема запитань, заперечень, тоді прошу голосуємо. Хто за?
Ага, бачу, всі за.
Добре.
Дуже дякую.
Все, вичерпали, да?
Все вичерпано.
Порядок денний.
Так.
Друзі, всім дякую за співпрацю, гарного настрою, мирного неба, Божої допомоги. До зустрічі на сесії.
До побачення, до
Зустрічі.
Оголошую наше засідання
зустрічі.
Да.
закритим.
Да, дякуємо. До побачення.
Дякую. До побачення. До побачення.
До побачення. Так.